Михайло Степанович – член Національної спілки фотохудожників України, брав участь в міжнародних і вітчизняних фотоконкурсах. Довгий час працював фотокореспондентом обласної газети «Комсомольська зірка», призер обласних виставок «Моє Полісся». Про своє життя і творчість розповідає з захопленням.
Ну, на протязі всіх днів моєї творчої роботи я працював в станції юних Дворце піонеру бивши, зараз це центр молоді. Потім працював я в станції юних натуралістів, станції юних техніків, вів фотогурток.
Переважають в колекції фотомайстра портрети людей різного віку і статусу, від відомих житомирян до перехожих. Враженнями від фото колеги ділиться В'ячеслав Майборода.
Наш час смартфонів і селфі художнього фотографа знайти дуже рідко. А фотографа, який бачить життя інакше, взагалі дуже складно. А от якраз Михайло, він такий фотограф, який бачить життя по-особливому.
Своїм багатим досвідом роботи з фотоапаратом Михайло Кучевський ділиться з творчою молоддю, адже є керівником фотогуртка «Мрія». Наступну виставку планує на 80-річчя і зауважує, роботи багато, а значить, є для чого жити.